Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і у нас математика. На минулому занятті ми подорожували по математичній країні. А з ким подорожували? Так, з жучком сонечко ми порівнювали масу предметів. А сьогодні я пропоную продовжити подорожувати по математичній країні, скласти та вирішити цікаві задачі. На вулиці стало тепліше, дерева поступово прокидаються від зимового сну. Подивіться, який чудовий ліс! А хто тут живе, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Лісом в темряві літає, ху-гу, ху-гу, промовляє велетенська голова. Здогадались? Це сова. Мудра сова нам пропонує розв'язати приклади, допоможе скласти та розв'язати задачі. Давайте спочатку пригадаємо ці математичні знаки. Без них задачу не розв'яжеш. А коли ж потрібно поставити знак додавання, а коли віднімання? Знаки ці математичні і чудові, й симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб у сумі сила їх зросла. Я мінус, віднімання знак відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Отже, дітки, згадуємо. Плюс – це знак додавання, ставиться, коли ми щось додаємо. Віднімання – цей знак ставиться, коли ми щось віднімаємо або забираємо. Сова пропонує пограти у гру додавання чи віднімання. Слухайте уважно задачку та кажіть, що це – додавання чи віднімання? Який знак потрібно поставити? На галявині росли ялинки. Посадили ще дві. Це що? Додавання чи віднімання? Так, це додавання. Дерева додали. Їх стало більше чи менше? Більше. Наступне завдання. На дереві висіло три шишки. Одна впала. Це що? Звичайно ж, це віднімання, так як на дереві залишилося менше шишок. Наступне завдання. Пригріло сонечко і виросли ще дві шишки. Що це?
Так, додавання. І остання задачка. На гілці сиділо три пташки, одна полетіла. Що це, дітки? Звичайно, віднімання. Пташок залишилося менше. Отже, дітки, щоб визначити, яка це у нас задача на знаходження суми, це додавання, чи різниці, це віднімання, нам потрібно виділити головні слова задачі. Наприклад, щоб знайти суму, головні слова такі: було, додали, купили, прилетіло, виросло і стало. Було три ялинки, посадили дві, стало п'ять ялинок. Так ми вирішуємо задачі на знаходження суми. Щоб знайти різницю, головні слова такі: було, улетіло або зірвали, з'їли, забрали, поїхали і залишилося. Було три шишки, одна впала і залишилося дві. Ось так ми вирішуємо задачі. Сова пропонує заглянути у ліс. Кого ми тут бачимо? Та це ж зайченята зібралися погрітися на сонечку. Скільки зайченят ми бачимо? Чотири. Один зайчик втік. Скільки залишилося зайченят на галявині? На галявині було чотири зайчика, один втік. Яка дія у нас? Віднімання. Ставимо знак відняти. Скільки залишилося зайченят? Так, залишилося три зайчика. Запишемо цей приклад цифрами. Чотири відняти один дорівнює три. Ви можете викласти цей приклад за допомогою паличок для рахунку. Наступна задача. Біля дерева грали два ведмедика. До них прибіг вовк. Скільки стало тварин біля дерева? Отже, було два ведмедика, до них прибіг один вовк, тобто додався ще один. Скільки стало тварин? Так, їх стало три. Два додати один дорівнює три. Викладайте паличками цей приклад.
Наступна задача. На галявині виросло п'ять квіточок. Одну квіточку зайчик зірвав. Скільки залишилося на галявині квітів? Отже, було п'ять, одну зірвали, це означає знак мінус. Віднімаємо одну квітку. Скільки залишилося? Так, залишилося чотири квіточки. п'ять відняти один дорівнює чотири. Ми з вами вирішили декілька задач. Тепер ви спробуйте самостійно. Слухайте уважно і викладайте паличками. На гілці дерева сиділо шість синичок. До них прилетіло ще дві синички. Скільки синичок стало на дереві? Який знак потрібно поставити? Так, знак додавання. І скільки їх стало? Правильно, їх стало вісім. Було шість, прилетіло ще дві і стало їх вісім. Шість додати два дорівнює вісім. Малята, ви пам'ятаєте казочку «Троє поросят»? Де вони жили? Так, у лісі. І ось поросята сьогодні радіють весні і захотіли влаштувати свято. А щоб було веселіше грати на галявині, вони надули багато повітряних кульок. Давайте допоможемо поросятам і поділимо порівну кульки на трьох поросят. Поділимо по три на кожного. Можна рахувати і об'єднати їх ось так, по три в кожну групу. А можна просто їх розфарбувати. Три кульки одним кольором я розфарбувала жовтим, три кульки блакитним і три кульки червоним. Скільки груп кульок у нас вийшло? Так, три. І поросят теж троє. Ми добре впоралися з завданнями. Дякую вам, малята, за допомогу. Пропоную і вам намалювати кульки і поєднати їх на групи для трьох поросят. А потім надішліть мені ваші малюнки. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!